Хочете багато фото для блогу, але не хочете витрачати купу грошей і часу? Блогери, інфлюенсери, тренери, артисти – всі вони платять 4 тисячі плюс гривень за фотосесію і витрачають на це день. Але є спосіб отримати професійні фото за копійки і без нервів. LeonardoAI – штучний інтелект, який зробить вам хоч тисячу фотосесій. Є один нюанс – потрібна платна підписка. Але всього 12 доларів на місяць, і ви отримуєте необмежену кількість фото. Як це працює? Заходимо на сайт LeonardoAI. Якщо у вас ще немає аккаунта, реєструємося. Проходимо авторизацію через Google або email. Обираємо Consistent Character – це саме те, що потрібно для створення фото з вашим обличчям. Натискаємо Get Started і налаштовуємо генерацію. У першому полі Choose Model обираємо Portrait Perfect. Краще для реалістичних фото. У полі Generation Mode залишаємо High Quality, так фото будуть більш деталізовані. Далі Image Dimensions, тут обираємо потрібний розмір фото, наприклад, 1 до 1 для аватарок, 9:16 для Stories та TikTok, 16 до 9 для YouTube, 4:5 для Instagram. Включаємо приватний режим, щоб фото бачили тільки ви. Просто пересуваємо повзунок «Приватний режим» вправо. Advanced Settings. Вибираємо потрібні параметри. У полі AI Model обираємо Leonardo Кіно, реалістичні фото. Включаємо Photo Real. Так фото буде максимально схожим на живе. Завантажуємо своє фото. У полі промпту натискаємо іконку фото. Обираємо характерне посилання. Завантажуємо свою фотографію, де добре видно обличчя. Звідки брати ідеї для позування? Йдемо в Pinterest. В пошуку вводимо, наприклад, бізнес-портрет, інфлюенсер, фотосесія, тренер фотосесія. Вибираємо 3-5 референсів, які подобаються, і зберігаємо їх. Створюємо промпти. ШІ генерує фото за текстовими підказками, промптами. Як їх отримати? Відкриваємо ChatGPT і пишемо «Створи промпт для генерації фото в стилі». Тут описуйте свою тему. Або використовуємо промпт-генератор по картинці, гуглимо промпт-генератор за зображенням. Завантажуємо одне з фото з Pinterest, натискаємо «Генерувати». Промпт плюс LeonardoAI Хахвакша генеруємо фото. Вставляємо промпт у поле «Промпт». Натискаємо «Генерувати».
Якщо результат вийшов не дуже, наприклад, ШІ вирішив, що ви пухлощока азіатка, це можна виправити. Фінальне редагування. Завантажуємо фото на телефон і відкриваємо безкоштовний додаток Hypic. Натискаємо «Імпорт», вибираємо наше фото, переходимо в розділ Face, підганяємо риси обличчя під свої реальні. У портрет можна додати макіяж і навіть змінити зачіску. Готово! Ось кілька варіантів моїх фото. Як вам? Напишіть у коменти оцінку від 1 до 99. Спочатку здається складно, але коли розберетеся, фото можна робити щодня. Лайк, підписка і донат на ЗСУ. Бо саме завдяки їм ми зараз творимо.